Ми беремо свинину, я її вже нарізав соломкою, беремо морковку. Це картошку пюре робити. То тарталет французький можемо зробити. Пірог. Будемо жарити до альденте. Тут крупи, все, цукерки воно для хлопців. Ну ж, да, карбонару робимо.
Бомба. Це не можна так казати.
Можна чи ж не можна?
Ви знаєте, я подумав, що вже давненько, давненько я не знімав суто кулінарних відео, тому що все про життя, про різноманітні події на злобу дня. А от зараз я знаходжуся на півночі Київщини, неподалік від білоруського кордону, і знайомлюся з побутом, з тим, як будують укріплення бійці 120-ї окремої бригади територіальної оборони з Вінниччини вони всі. І мені тут кухар Андрій покаже, як готувати солдатську карбонару. От зараз я вас із ним познайомлю. З ним зараз розмовляє моя кума Наталка Парака, бере інтерв'ю для Українського радіо до Дня захисника.
Пакети ми робили. А потім війна почалась, пішов воювати. Пішов зразу в розвідку, був старшиною розвідки, а потім перейшов в медрот начальником їдальні. Так і тут залишився.
Андрію, ми зараз просто показово зробимо, так?
Да.
Ми робимо одну порцію, а ви так на скільки?
На 200, сьогодні на 208 чоловік готуємо.
Це на вечерю таке буде.
Так, на вечерю, да.
І що туди входить?
Сьогодні будемо готувати ми свинину з овочами, і на гарнір буде у нас відварний макарон. Ми беремо свинину, я її вже нарізав соломкою, беремо морковку, теж нарізаємо. Беремо цибулю, беремо перчик.
Це той ніж, що з вами їздить?
Ні, ось де він. Це я з ним працював. Це він стерся. Він такий ой був.
Який він був?
Ну, шефський нож такий ой був.
І за скільки це років?
Ну, йому вже 14 років цьому ножу.
Та ви що?
Да.
І де він був, окрім кухонь цивільних?
В Германії, в Польщі був. Ну, він багато ресторанів побачив.
А на фронті був?
Да. Ну, тут зі мною зараз працює.
Це вже під час вашої воєнної діяльності, це вже яка кухня по рахунку?
Ну, коли я став. Левкович, Димір. Четверта. Це ми вже четвертий раз переїжджаємо. Беремо м'ясо. Зараз будемо обсмажувати. Ще зараз візьмемо томатної пасти. У нас тут є секретний бункер. Да, це наша сипучка.
Це все можна показувати?
Ну а що тут? Нам.
Це все ж облаштовано, це вами все зроблено, правильно?
Да, це все повністю. Да. Тут крупи, все, цукерки воно для хлопців, печення, олія, все повністю. Тут же розумієте, тут ж має бути теж все по стандартам, как би, ну, до хаспу трошечки ближче, щоб воно було. Ой. Та і ми зразу поставили воду закипати на макарони. Кидаємо морковку, вона довше обжарюється. Будемо жарити до альденте, щоб вона немножко хрустіла. Ну, коли великі об'єми, то ми такі от кастрюлі робимо. Да, воно все. М'ясо сперва запікається в духовці, а це время обжарюються всі овочі, потім туди зложимо, додаємо томатної пасти, води, і воно все тушиться. Таке має бути густовате. І окремо відварюємо макарони. І потім вже на видачі, там в столові, де ви були, там вже на видачі видають їсти. І салат. Ну, зараз Аліна готує салат на вечерю теж. Нарізає, підготовлює.
Казала, що для борщу.
Вот. Да, і туди, і туди. Ну, все одновременно робиться, бо ж багато заготовок. Бажаю здоров'я. Це у нас тут ще управління, ну, стоять відділи, які там не їздять, тут займаються ділами, то ми їх тут теж годуємо. Буває піцу. От сьогодні на сніданок готували запіканку творожну. Да, то буває піцу приготуємо, то тарталет французький можемо зробити в пірог. То все так.
На 200 чоловік.
Да, нам дека. У мене такі дека є. Ну, таких дека, два штуки цих дека, ще духовочки маленькі. І там що потім порціонно ми ріжемо кожного.
А от коли відключення електроенергії, то що, генератор?
А, у нас є генератор. У нас все підготовлено. Ми запускаємо генератор і працюємо. І у нас там є ще літня кухня. І на літній кухні ми зробили дві плити газових. На них готуємо.
Така як народна сільська.
Ну, я покажу.
А тут у нас дві плити. Оце узвар на завтра будемо варити.
А, вона і зараз в дії, так?
Да.
Так що на газових балонах?
Да. І все. Оце зараз воно там горить. Зараз закипить, узвар закинемо, і завтра хлопці на ранок будуть узвар пити.
Коротше, у вас тут все задіяно, весь простір.
Да. Тут ми овочі вже тримаємо поки що.
А, я вже бачив, хлопці тут.
Да. Оце поки що.
Це комора така, так?
Да, а потім перенесемо в друге місце, бо тут зимою, якщо будемо стояти, тут котел, щоб отоплювало. Ну, дякувати господарям, що нам віддали це. Тобто люди дуже привітні, бо вони в окупації були.
Тобто, а якщо був в окупації, то ти вже бачив смаленого вовка, типу, да?
Да, вони розказували, як тут і чеченці стояли, і якути, як вони себе поводили. То вони тут трошки горя глотнули. Ну, і...
Так це ж вони всього півтора місяця, а ті, що вже роками.
Да, от бачите, в них відпечаток залишився на все життя. Нам віддали хату 200 років їй. Дерев'яна хата, ми там світло є, грубка є. Безплатно просто за світло платимо і все. Нема ніякого це, що там, от, як розказують, 10 тисяч беруть, 7 тисяч беруть за квартири з військових. Тут нормально. Тільки живи і все. Так, кидаємо цибульку.
Що це?
А це картошку пюре робити.
А, це такий міксер.
Ну да, ручний.
Як весло ж.
Да.
А оце рукавички, це постійно чи це для нас показати?
Це привичка. Ні, вон у нас рукавиці. Повністю.
Бо мені інколи пишуть підписники, що о, той такий без рукавичок.
Йдемте, я вам покажу, даже у мене є журнали даже.
А ну.
У мене тут такий мій міні, коротше, кабінетик. Ну, от в мене є журнал. Медична рота. Що ми готуємо їсти? Тут записано. Це вже закінчено, я вам зараз покажу. Дезінфекція. Що проводиться дезінфекція, кожен вечір миємо поли, повністю все записується. Огляд працівників, кожен день я записую. Чи немає порізів, чи він не хворіє.
Оце вам в наряд присилають, це ж різних людей пересилають.
От. Да, це я все повністю записую собі, кожен день перевіряю, що.
І що тут є вимога до рукавичок?
Ну, це, тут, це як столова на гражданку. Тобто може приїхати в будь-який момент.
Тобто, наприклад, ви на передовій, вже зовсім там майже на нулю, все рівно в рукавичках будете.
Так. Да.
Ну так. Ну, і плюс в мене це привичка вже. Тобто я на гражданці постійно в рукавичках. Бо якщо без рукавиць, по-перше, ну, це не етично, ну, не гігієнічно. І по-друге, руки потім впитують же. От якщо ти працюєш з цибулею або.
А так руки не потіють?
Ні. Нормально. Ну це ж таке, вони тут внутрі чимось покриті. Ну я їх міняю, я ж не кожен день, ну, зранку до вечора я їх міняю. Я зробив там операцію одну, потім зняв. Буває таке, що просто експериментуємо там. Ну, нема там якогось інгредієнта не привезли, ми друге додаємо. Щоб було просто смачно.
Тобто це все живе, як вдома фактично.
Да. Думаю, тут швидше закипить. Да. Дай.
Тобто тут макарони, це
Зараз, да, воно тут швидше закипить, бо тут виду там. Трошки шашлика. Думаю, що.
приправа на шашлик.
Да, хай хлопці думають, що. Ну, треба приготувати так, щоб в них не було іжоги, щоб вони могли бігати. Бо коли буде іжога, аж вони не зможуть бігати. Все, воно зараз буде тушитися. Поки буде тушитися, зваримо макарони. Вже закипає.
А до речі, а м'ясо солили вже?
Да.
Що олія дає?
А щоб не зліплювалося. Це ж.
Тобто це мудра річ, так?
Да, бо ну, італійські макарони, вони ж не вищого гатунку готуються з муки, то вони не ліплять. А наші поки що економія, то у нас третій сорт. Буває таке, як ну, клубочок <laughs> виходить такий, то олію додаю, щоб вони не зліплювалися.
Угу.
Були времена, було гарно. Банкети накривали такі хороші, конференції. Зеленський приїжджав, обслуговував. Порошенко обслуговував.
Зеленський вже президентом був?
Да. Це я в Монблані працював. Юлю Тимошенко обслуговував, Кучму обслуговував. Вже готував їм, бо я.
А вони з вами розмовляють, коли їдять?
Ну ні, коли ми на кухні, нас не видно. Вони в залі. Коли ну, я сперва офіціантом працював, а потім перейшов на кухню. Коли офіціантом, да, ти бачиш, як ти з ними спілкуєшся, а на кухні. Юлія Тимошенко заходила на кухню, казала дякую.
Ви без годинника працюєте, ви на вигляд.
Так. А я от дивлюся, морковочка ще трошки твердовата. Як би, то есть, то ще ні. Але ж воно все ж ну, з роками звичка, звичка. От мене питають, я ніколи не важу. Навіть коли якісь блюда там готую, я не роблю грамаж. Я на глаз кладу, а потім, коли приходить технолог, записуємо карточки, воно все чітко, ну там десь розбіжність 5 грам, 10. Ну це вже з роками так воно повністю. Воно буває.
Ну от мені опис писати, це ж я для Ютуба, от як це м'ясо приготувати? Бо люди кажуть, дайте нам по граму.
На порцію зробити чи на 5, там на 5 осіб зробити?
Так. На 5 осіб.
На 5 осіб пів кіла свинини беремо лопатки, ріжемо соломкою. Беремо 200 грам цибулі чищеної, 150 морковки, 2 перчика середніх. Все нарізаємо соломкою, обсмажили м'ясо, додали морковку, обсмажили, потім цибульку і перчик. Обсмажили, посолили, поперчили, додали ложку томатної пасти
Цибульку скільки?
до золотистої корочки. Водички протушили буквально минут 20 і все, і з плити. От ми бачимо, що трошечки водички немає. Можна додати. Ну, а на ресторані я пользуюсь овочними бульйонами. Овочні, м'ясні, курині.
Вже вони у вас заготовлені, так?
Так, вони в кастрюлях у нас зварені, проціжені повністю.
Спеціально для цього.
Ну, смакові якості, да, тоді краще. Не підсилюють. Особливо овочні, ти коли додаєш туди селеру, морковку, цибулю, яблука, ну, такі аромати, де зелені багато.
Ага, це ви заливаєте.
Ну ж, да, карбонару робимо.
Зелень всю перерізаємо і приморажуємо, бо довго триматися, ну, не буде. Все, смачного!
Це карбонари по-солдатськи. Ану.
Гаряче.
Смачне, Наталочка.
Дуже. Як так швидко?
Це все на очах. Він раз, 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 раз.
Андрій, після війни їдемо в яке кафе, куди?
Місто.
Місто?
А, ну, ще кафе ще не знаю, щось придумаємо. Може, якісь солдатські побрехеньки назвемо, а чого ні?
А що, ну хай будуть солдатські побрехеньки.
Як рибаки, да, говорять, ми таку щуку зловили.
Слухайте, ми ще сьогодні толком нічого не їли, але є небезпека, що ми зараз переїмо.
Просто.
Бомба. Чи не можна так казати?
Можна чи ж не можна?
Смакота.
Зрозуміло, що ми голодні, так?
Угу.
Да?
Дякую, шеф.
На здоров'я, на здоров'я.
З такими людьми нам ніяка кацапня не то, що не страшна, а
Ми їх закормимо, вони, коротше, лопнуть.
<laughs> почули? Все, виключаюсь. Обідаємо.